Ні.
А як ти призвав БМП вже? Ти ж не прокачав.
Читер, читер. Я думаю, репорт. Може, кікнем його?
Та мовчи ти, блін, оранж.
Чи ти адмінчик?
Це адмін точно. Він спавнить кожної катки, оце починається катка, в нього БТР вже є. І чи так?
Так матч починається, там БТР стоїть. Один.
Та ну що ти це, перестань.
О, так хоч нубаса повчить.
Скільки? На що ти розказуєш всі таємниці?
А для вертика довго треба грати?
Ні.
Та ти ніколи його не заспавниш, тут рестарт кожні 30 хвилин.
А як хлопці літають?
Якщо ти розбираєшся в ігрі, ти досить швидко це качнеш. Головне захвачувати точки, вбивати ворога.
Та нихуя, блядь, я вожу, вожу, вже заїбався возить, кожен раз рестарт.
Как нахуй обвесы ногам кинет?
Тебе не чути. Тебе не привіт. Гру чути тебе нє.
Все, що ти можеш прокачати, це тільки цей вантажний вертольот, той чи мішка 8, чи 24. Потім, блядь, рестарт.
Тебе не чути. Привіт.
Якась хуйня, всі літають, бомблять.
Та? Я думав, він по телефону говорить.
HyperX Solocast. О, то буде добре мене чути зараз. Всюди прям. <laughs> Вчора прийшла така зараза.
До тебе прийшла. Давно.
Так краще, так чатику вам не мішає, бо я цей. Вже постарався так зробити, щоб якось трохи було краще. Дивіться, але все одно щось трохи лагає. Ну, але мені сюди вже провода буде простіше провести. Я вже переїхав на перший поверх сьогодні. Після роботи бігом побіг. Щось я вас так погано, до речі, ще й чую. Не дуже добре.
О, Альоша куніметник в строю.
Та який куніметник, алло? <laughs> Не куніметник я. Тако трохи роблю, але не часто, ну то що ти зробиш? Не буду скривати вже, що я прям цей святий. Я не святий. <laughs> Отако, оп. То буде нормально. Щось воно фрізить трошки пін. Ти подобаєшся мені.
Підберіть зі скині радійку.
Я від тебе кайфую. Ви мене чуєте добре, друзі? Як мене чути, прийом? 415 база Дайте відповідь.
А що не показується, хто кого вбив?
Як мене чути? Дивіться, зараз я переверну машину вообще на easy. Вчора Ліза донатила, то я цей донатила, кажу. Степан. <laughs> Та який Степан, алло? <laughs> Шумік. <laughs> Аж ви зараза, ну. <laughs> От вам той Степан понравився. <laughs> Дякую за підтримочку, хлопці, дякую велике. <clears throat> П'ю кавусю, роздупляюся після роботи. Треба випити кави, бо я тако трошки покушав. Чуть-чуть. Чуть-чуть поїв, зараз вже готовий погратися. Ще й налаштував всякі приколи, я ж кажу, я допереносився. Що то таке є? Треба тікати сюди десь. Шумік, ти будеш гратися чи ні?
Русня хуйня, вибачте, я
Шумік, ти будеш зі мною гратися? А чого воно... От я обирав оцю назву, то я щось не можу поняти. Легкову. То ви і так знаєте, ми вже все з вами. Ми вже цей етап з вами пройшли. От такого, напевно, буде. Плюс-мінус. Подивимося там далі. Так, давайте зробимо також. Тако, оп, 6 гривень. Оце 6 гривень. Шостий день. Може якусь музишн включимо? Яку хочете музишн, пацани? Степане. Степане, яку ви музишн хочете? Мене зараз боти уб'ють.
Равлик Віталій робити опитування.
Та яке опитування, алло?
Я знаю, що ви відповісте, навіть можете це не робити його. За кулеметника чи там що там ще. Дядя Віталік зробив мені поблажку.
Равлик комбриг так.
Диви. Блядь. Ну то піздець, я не знаю. То ще гірше, ніж було. Я бота не можу збити, блін. Де нахер, дебіл? Інтересно, він по мені попаде? <laughs> Пацани, всім привіт, всім вітання. Погнали. Ого, скільки їх там біжить! А чого він не Я його збити не зміг, то нормально? Диви, скільки їх там.
На юту хтось привезе припаси?